Всім привіт! Сьогодні таке невелике відео, давно мене не було, бо захворів, хочу розповісти новини та трохи розказати про майбутнє відео. Ну, отже, поїхали. Ну, по-перше, позаду мене ось така коробочка, зараз покажу. Як ви пам'ятаєте, чекав я домкрат. Ось. Не дуже зручно, бо дванадцять кілограмів. Ось такий домкрат. Зараз спробуємо відкрити, він трохи. Так, ну, це нарешті хоч щось дістав. Ну, коробку, мабуть, краще порвати. Або ось так. Зараз спробуємо. Головне, щоб зараз не впав. Так. Ага. Ну, ось ручка, щоб його піднімати окремо. Треба буде прикрутити, мабуть. Це подовжувач. Фух, досить важкий. Завтра субота, будемо тестувати. Ось це дванадцятикілограмове на один і вісім тонни. Хоча в мене навіть такої техніки немає, такої ваги. Ну, а далі хотів би показати Як ви пам'ятаєте, в мене рибалка Fishing Planet накрилася, то встановив я нову, зараз покажу яку. Отже, замінив на ось таку гру, тому що Fishing Planet перестав запускатися. Хочу вибрати реалістичний режим, який би ви обрали, напишете в коментарях. Так, стать чоловіча, зараз подивимось налаштування, може, можливо. Так, а чому низьке качество? Так, якість висока, ультра треба. Але, по-перше, хотілося б я мову змінити. Deutsch є. Так, ну, о, українська. Це вже більше. Ось. Ну, тестувати ми її вже будемо пізніше. Відео з нею вийде. Можливо, завтра ввечері щось підзніму. Так, зараз я перемкнусь на себе. Ну, коротше, ось таке невелике відео вийшло. Кому сподобалось, то чекайте. Можливо, щоб я зняв, як розбирається колесо на електроскутері для людей з інвалідністю. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Можливо, залишу ще посилання на TikTok. Там теж вийде це відео. Дякую всім за увагу. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім гарного настрою, слава Україні!